Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас, дивіться, яка краса. Вийшов з автобуса, бо мені зарплати дуже багато і я маю ще дуже багато вільного часу. Я ще супроводжуючий дітей на автобусі. Ще годину свого часу трачу на те, щоб супроводити дітей додому. Зранку їздить один вчитель, а після обіду, після занять катаюся я. Закінчується заняття о третій годині і година і десять хвилин ще йде на те, щоб покататися в автобусі з дітками. І потім повертаєшся назад на робоче місце, береш свій транспорт в руки і їдеш додому. Поки приїжджаєш, вже робиться темно. І так день проходить. Практично цілий день ти на роботі. Не знаю, як у вас, але в нас похолодало. Листячко на деревах починає обсипатися. Малесенький був заморозок. І осінь починає вступати в свої права. Погода змінюється як настрій. То дощик, то сонце, то холод. То нам казали, вже передали мокрий сніг. Так що ще трішечки і будемо вже ходити по снігові. Зараз доберуся до свого кабінету і розкажу вам, як закінчилася вчорашня історія з крадіжкою, з пошуками і як воно все відбувалося, цікаво. А я думав, ми тебе загубили. Ти не їхала автобусом? Ні. Дівчинка їздить автобусом додому, а сьогодні не їхала, хоча в школі була. Думаю, можливо, запізнилася. Ні. Затрималась на додаткових. Красотінь. Аби ще було не так холодно, була б взагалі краса. Дивіться, яке золото.
Вже думав, ключі загубив. Чуть дитину не загубив, а тут ще ключі загубити і не попаду на роботу. Вітер куйовдить моє волосся. Закрито. Уже всі порозходились по домах. Тільки такі бездільники, як я, на роботі ще. Після вчорашніх подій, які відбулися такі цікаві, з виясненням ситуації, де ж ділася та річ, яку я забрав у дитини, яка не мала бути з нею в автобусі, яка потім пропала з мого кабінету. Ніби ми вже все з'ясували, ніби вже знайшли, хто її забрав, хто її передав, куди її передали, хто її перепродав. Але самої речі не було. Ну, я вже думаю, ну, хоч розібралися з цією ситуацією, ніби я не причетний, тому що в мене цю річ з кабінету викрали. Але е, ще одна деталь з'ясувалася, в цьому звинуватили ще одну дитину, яка до цього була непричетна. І я не дуже хотів вірити в те, що хлопчика, якого приплели до цієї ситуації, дійсно він там був причетний. Він мені ввечері написав, бо він також дізнався, що його приплели до цієї ситуації, написав, що він не причетний, знайшов, ну, вони між собою більше спілкуються, знайшов дитину, якій передали ось цю злощасну річ. Ну, така штучка коштує від тисячі трьохсот до півтора тисячі, заправляється якоюсь рідкою гидотою, потім вона включається, діти її посмоктують і отримують задоволення, кайфують, хизуються. І цей хлопчик знайшов цю річ, знайшов, хто її придбав, і потрібно було її викупити для того, щоб її забрати. Чому її потрібно було забрати? Тому що в будь-який момент мама дівчинки, у якої я забрав цю річ, може прийти і цю річ потребувати. Так як вона коштує немаленьких грошей, але нафіга тратити такі гроші для того, щоб гробити своє здоров'я, я не знаю. Ну, загалом розібралися з крадіжкою, розібралися з ситуацією, але питання залишається для мене відкритим. Для чого дозволяти своїм дітям вживати ось таку гидоту, для чого тратити свої зароблені кошти на ось цю гидоту, і що ось ця гидота в результаті дає. Тому для мене це якийсь нонсенс. Але радує те, що є ще свідомі діти, які вплинули на цю ситуацію, розставили всі крапки, які потрібно було розставити, річ знайшли, але виновника не покарали. Тому що не можна покарати до кінця того, хто допоміг статися цій ситуації. Так що я не хвилююся, моє ментальне, фізичне, психологічне здоров'я в нормі, а те, що відбувається, і те, що було з відео, як мене запитують, а що сталося, та нічого не сталося, це просто реалії життя вчителів, всіх вчителів, реалії сьогодення, реалії буденності, ситуації в школі. І таких ситуацій море. Якщо вам про це не розповідають, то не думайте, що все проходить тихо, мирно, гладко і спокійно. Кожен урок, кож, кожен день відбуваються якісь неймовірні ситуації, які просто не, не, не вкладаються в голові і з якими ти не завжди можеш змиритися. І даючи відповіді на коментарі, які там пишуть, що вирішуйте свої проблеми, не заморачуйтесь чужими, ну, ти є безпосередньо учасником цих ситуацій, і це через тебе проходить або з тобою це зв'язано, тому що ти співпрацюєш з цими дітьми, людьми, і, і ти безпосередньо прив'язаний. Ти не можеш просто закрити очі, відвернутися або зайти в свій кабінет і сказати: ні-ні-ні, вибачте, я до цього не причетний, і це е, на мене не впливає. Навіть якби мені хотілося зробити це, на жаль, неможливо зробити. Це по-перше. А по-друге, я стараюся зробити так, щоб було добре всім, а не тільки мені. І один коментар, який я вчора прочитав, який дуже мене зачепив, який дуже мене розчарував, який до сих пір сидить в моїй голові, написала людина про те, що коли її син навчався, вона піднімала його самотужки, вона старалася, щоб дитина вчилася, отримувала освіту, щоб все було нормально. І коли час прийшов до випускного, Вона сказала, що дитина буде тільки на офіційній частині, а на торжественну таку частину святкування, на сам бал, дитина не може піти, так як в них немає фінансів. В результаті, коли всі стояли на святковій лінійці, всіх випускників вітали, <clears throat> а її сина не привітали і навіть не подарували квіточки, хоча всім випускникам дарували букети. Класний керівник про це не подбав і класний керівник не звернув на це уваги, тому що дитина відмовилася йти святкувати зі всіма, коли на це не було коштів. Для мене це просто якесь дно. Виражаючися мовою сучасних дітей, це, це просто капець повний. Я в своєму житті ніколи би такого не зробив. Я був майстром, в мене були групи, і найперше, на що я звертаю увагу і на чому я наголошую дітям, не дивлячись на фінансові положення, не дивлячись на статус в суспільстві, не дивлячись на те, в яких речах, в якому одязі вони приходять, які портфелі вони носять, з якими телефонами ходять, для мене вони всі однакові. Тобто дитина є дитина, не дивлячись на те, який вона займає статус в суспільстві. В межах шкільної території, в межах мого класу для мене всі діти однакові. І стараюся це розказувати кожній дитині для того, щоб когось не піднімати, когось не опускати. Тобто має бути баланс. Тоді діти стараються один одного розуміти, підтримувати, і вони розуміють, що вони однакові і мають однакові права, не дивлячись на те, хто з яким телефоном ходить, хто які речі носить і хто скільки в тиждень грошей може собі дозволити потратити. Тобто дитина свою цінність не втрачає від того, що вона може мати деякі фінансові труднощі. Так точно, так і я, як я і мої колеги. Можливо, хтось може потратити більшу суму грошей, я можу потратити меншу суму. Хтось їздить на машині, хтось їздить на велосипеді. Тобто людина має бути людиною. На місці класного керівника я б зробив все для того, аби ця дитина потрапила на святкування разом з іншими дітьми. Вплоть до того, що ну, в, в моєму випадку навіть би однокласники допомогли, щоб це могло відбутися. Ну, тут уже, тут уже не спрацював оцей колективний механізм. І, на жаль, в суспільстві таке буває також. Тому тут не все залежить від вчителя. Тут іще багато що залежить від самого колективу.
Так що ситуацій в житті буває дуже і дуже багато, і вони різноманітні ситуації. На жаль, вони відбу... вони трапляються, вони відбуваються, але все залежить від того, як ми на них реагуємо, як ми стараємось їх вирішити. І взагалі навіть от, ну, наші особисті взаємини з іншими людьми показують на те, хто є хто і взагалі як люди один до одного ставляться. На жаль, на жаль, раніше люди були добріші, люди були відвертіші, люди були відкритіші, люди більше спілкувалися. Зараз кожен сидить в своєму світі, в своєму мобільному телефоні і в соцмережах отам десь публікують якісь дописи, публікують якісь пости, але один з одним вони не спілкуються. Навіть якщо дивитися на сучасну молодь, може йти компанія, але вони між собою можуть не спілкуватися, тому що кожен йде зі своїм телефоном. Культура виховання, манера виховання, так як писали, багато що залежить від сім'ї, багато що залежить від самого виховання. На жаль, батьки до кінця не розуміють, що даючи дитині все, вони можуть забрати в неї найголовніше. Тут уже свій розум в чужу голову не вкладеш. Так що потрібно залишатися людьми, робити добро. А якщо вже ти став на такий шлях, то це не та робота, яка ти сьогодні працюєш, а завтра не працюєш. Хоча вона реально недооцінена, вона неоцінена. Але ж на даний момент, що маємо, те маємо. Так що живемо, йдемо вперед, працюємо далі і надіємось, звичайно, на саме краще, тому що гірше воно й саме трапляється, на краще треба надіятись і працювати в цьому напрямку. Всім безмежно дякую за коментарі, за лайки, за підписку, за побажання, за розуміння, за ваші життєві історії, які цікаві, які надихають, які дають е, можливість задуматися над тим, над чим потрібно задуматися. А я погнав вперед, тому що прийшла смс-очка і мене на пошті чекає якийсь сюрприз. А який, це ви вже побачите в наступних відеороликах. Тому всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. А ще вам покажу зараз ось такого красунчика, дивіться, який в мене є. Я його реанімував, і він тепер у мене тут живе. Потрібно його скоро буде повернути тій людині, яка принесла його на реанімацію. Він позеленів, віджив, появився в нього новий красивий колір, пустив нову дітку. Такий красунчик.
І ще тут мені принесли на реанімацію ще одного товариша. І потрібно ще поїхати на мусорку. Я вчора проїжджав біля одної мусорки. Там викинули квіти. Потрібно поїхати їх забрати, пообрізати, поставити водичку, щоб вони вкоренилися. Але про мусорку це секрет, нікому не розказуйте. Так що миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Ну і саме головне, звичайно, потрібно залишатися людиною. Всім пока!